Лисиця і цап у ямі. Українська народна казка. Голодна лисиця бігла понад лісом, задравши пику вгору, приглядалась на ворон, зазівалась і полетіла у яму. Яма була глибока, похоже, викопана мисливцями, щоб зловити якого-небудь звірюку. Лисиця цілий день бігала по ямі голодна, силкувалася виплигнуть і ніяк не могла вибратись звідти. Уже пізно так, як у полудню пору, де не взявся козел, йшов до лісу, задравши голову, хвостиком шевелив, борідку потрухав, головою покивував. Побачила лисиця козла, почала його улещать. Ей, земляк, чого ти там по жарі тиняєшся? Іди до мене в холодочок. Не хочу, там сиро, я краще піду в ліс, там, може, собі водиці нагибаю, а то душа горить, пить хочеться. Ех ти, дурень кудлатий, де ж ти там води знайдеш? Та навіщо й шукать, коли ось у мене під ногами є чиста холодна вода? Плигай до мене, тут прохолодно, не душно, свіжа водиця і умирать не треба. А ти там жаришся на сонці, потієш, томишся, нудьгуєш. Козел послухався, плигнув до лисиці в яму, аж бризки полетіли на всі боки. Лисицю за малим не задушив. А вона йому: Тихше, бородатий дурень, ти всю мене обдав грязюкою. А сама тим часом, недовго думавши, плигнула козлові на спину, а з спини на роги і вистрибнула з ями. А козел зостався в ямі і був там зато ще 2 дні, поки невзначай натрапили на його пастухи і витягли звідти на віжках. Кінець.